Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятнадцятого та завтра шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Що можна посіяти? Можна посіяти насіння на розсаду таких культур: квіти, полуниця, суниця, валеріана. Але не можна поливати, а тільки в завчасно зволожений ґрунт сіємо на розсаду ці культури. Не можна поливати та підживлювати рослини ці два дні, тому що це знак стихії повітря. Всі-всі клітини зайняті диханням. Не можна проводити вже обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Зростаючий місяць, складний час, перша фаза завершується, тому ніяких обрізок. І п'ятнадцятого та шістнадцятого березня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте та шістнадцяте березня. Їжте часто, але невеличкими порціями. І не використовуйте свіжий щавель, не тільки свіжий, взагалі щавель та шпинат. Зараз уже в декого в теплицях він є, і щавель, і шпинат, будь ласка, пропустіть ці дні. Можливо, до речі, алергія на ліки, навіть на ті, які були звичні раніше для вас. Харчування для здоров'я. Каші всіх видів, риба, морепродукти. Можна використовувати м'ясо птиці, курки, індички, куріпки. Їжте авокадо, бобові зерна, будь-які готуйте, різні горіхи корисні, корисний кунжут, миндаль, гранати, цвітна капуста, селера, зелень та редиска. Якщо в теплиці є, теж використовуйте свіжа редиска, дуже корисна в дні близнюків для організму людини. На цьому наш випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, мирного, щасливого вам дня. Хай цей день буде благословенним. Ми зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!